Ви розумієте під терміном популізм?
Ну, це коли політик говорить те, що хочуть почути його виборці.
Ні, абсолютно ні.
А що це?
Це нам так на, там нав'язали таку думку.
Угу.
Нам нав'язали думку, що а, підвищення, що там тарифи взагалі, низькі тарифи, це популізм, а тарифи повинні бути високі. Але це чисте води е, брехня.
Угу.
В Норвегії вартість електроенергії для населення при зарплаті в середній чотири з половиною — п'ять тисяч євро, вартість електроенергії для населення така ж, як і в Україні. А нам кажуть, низькі тарифи на електроенергію в Україні – це популізм.
Угу.
В Норвегії виходить теж популізм.
Угу.
А ви знаєте, що в деяких кантонах Швейцарії, які ближче до атомної станції, яка в них стоїть, там також тариф може бути не, ну, десь на рівні України, в Швейцарії, де також заробітна плата близько чотирьох-чотирьох з половиною тисяч євро.
Угу.
Так це теж популізм. А ви знаєте, скільки було витрачено коштів під час ковіда на покриття різниці вартості газу в Німеччині? Не знаєте. А я вам назову. триста мільярдів євро. Так це популізм чи це піклування про а, м, платоспроможність звичайного німецького бюргера?
Угу.
Як на мене, це зовсім інше.
Тим не менш, ви е,